Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язочку з нашою постійною експерткою, астрологинею Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, любі друзі!
Так, сьогодні хочеться поговорити. Дуже, дуже багато зараз в інтернеті заяв, вирізаних фраз з контексту від президента США Дональда Трампа. І хочеться подивитися загалом з точки зору астрології, в яких він зараз енергіях.
Так, залюбки розглянула його карту, дуже потужна карта, дійсності це світовий лідер. Він народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Нью-Йорку. І в асценденті він лев, накшатра Макха, символ якої царський трон. А місяць в нього в Скорпіоні, накшатра Дж'єштха – це символ її зонт, або ж шаманський оберег. І, і родився він в п'ятнадцятий місячний день, в принципі, так як і наша Україна. Тобто тут якийсь в нього такий зв'язок є цікавий з Україною, з паном Зеленським, по кармічній задачі вони переплітаються. Тобто, як сказати, якщо людина кармічна, значить щось вони можуть в дійсності двоє в кучі велике зробити для світу. Що хочеться Хочеться про Трампа сказати, що це дійсності лідер, в нього задача, в принципі, бути лідером, бути керівником, і він на ура справляється зі своїми цими задачами. Задача його теж бути дипломатичним, заробляти, міцно стояти на ногах, ну не тільки йому, а не руйнувати, в нього жодних таких немає руйнівних аспектів, руйнівних задач. Навпаки, ця накшатра Дж'єштха, люди-лідери, люди-захисники, та як символ зонт, захищати. І цікаво, що це така, ну, неординарна особистість, минуле втілення заглянула, він пройшов, був як скорпіоном, багато пройшов якихось гидот, випробувань, тобто дуже людина міцна, має міцний стержень. І хороший в нього, до речі, дуже період, в дійсності період, коли він може, ну, може голосно сказано, чуть ли не мир у всьому світі встановити. Ну, хай принаймні вже буде мир для України, тому що період Юпітер-Венера, дві планети, які за мир відповідають, це період в нього з двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять сьомого. І так далі він теж буде управляти, керувати ще, ну, все-таки, що на посаді, далі буде проявляти оцю дипломатичність у світі, налагоджувати мир, оцю матеріальну стабільність. Це період в нього до шістнадцятого березня дві тисячі двадцять восьмого, а потім вже він може, ну, уйти якби з позицій. І якщо брати по пану Зеленському, якраз там вже почались, ну, мова за оці всі перемовини, в нього був хороший період щось домовитись, оце до шістнадцятого лютого я роздивилась. Далі теж період пов'язаний з Меркурієм і реалізація його кармічної задачі в період з шістнадцятого лютого по п'яте травня, іменно перед народом, перед народом України. Тому оцей такий зараз період розкривається дійсності для переговорів. Зараз ми заглибимося в ці переговори, які нас чекають. Просто хочеться сказати, ще от такий, ну, дійсності щасливий, удачливий період по карті пана Зеленського, це з п'ятого травня по тринадцяте липня, якийсь позитив, що його бажання, мрії збудуться. Ну, ми знаємо, що в нас, українців, одне бажання – мир, переговори і якомога більше, щоб вони були на нашу користь. І тут, що я роздивилася по карті України, транзит Венери нам все-таки сприяє цим переговорам. Це період почався він вже з двадцять восьмого січня до тридцять першого травня, що все-таки по Венері тут очікується підтримка з боку іноземних держав, ну, так як Венера символізує мир, ще й сильна вона в екзальтації, ще й в з'єднанні з Раху, тобто тут такий теж сильний, потужний показник, що все-таки вплив України збільшується, ну, тобто переживання нашими потребами, потребами миру і оцих переговорів, що ми будемо почуті, побачені. І ну, якщо так можна задуматись над цим питанням, коли ж саме відбудуться ці переговори, аналізуючи карти там всіх таких впливових політиків, скоріш всього, що це буде в коридор затемнень, все-таки в період після тринадцятого березня до двадцять дев'ятого березня, тому що коридор затемнень – це завжди, я і клієнтам своїм кажу, що просто спостерігайте, що буде відбуватися, які люди, тобто це не період вже щось змінювати, це карма, яка дозріла. А ми, ми чекаємо вже цих переговорів, як, як не знати чого.
І загалом, Інна, хочеться розглянути Трамп зараз на чиєму боці? На боці України чи він більше схильний до Росії, до Путіна? По його карті астрологічній.
Ну, по його карті це точно, що він е, хоче миру, не хоче війни, е, хоче завершення цього всього, але вс- він, на- ну, то є- тобто він на нашому боці, він прихильний до нашого боку, але все рівно, е, так як в нього задача е, по тільцю, матеріальні ресурси, все рівно він хоче з цього отримати матеріальну вигоду. Ну, звісно, не нашими землями, але якимось нашими е, ресурсами. От. Ну, це вже буде на переговорах вирішуватись. Ну, тобто, <laughs> с- теж є якась своя певна матеріальна зацікавленість і вигода. Але нам основне мир.
Так, нам основний мир, ви абсолютно праві. Я хочу вам подякувати за цей прогноз детально, що ми розглянули карту президента США. Впевнена, що зірки будуть на нашому боці. Будемо записувати з вами наступні ефіри і говорити про теж важливі астрологічні події, які будуть впливати і на Україну, і на світ. Я дякую вам. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.